Шабат шалом Усім.
Шабат шалом.
Ми дякуємо всім, хто нас дивиться, слухає. Ми заспіваємо гарну пісню вам. Алілуя.
Иешуа победитель, Иешуа победитель, Он взял наши болезни, грехи вознес на крест. Иешуа победитель, Иешуа победитель, хвала тебе за сына, Бог Отец. Єшуа переможець, Єшуа переможець, Він взяв мої хвороби, гріхи підніс на хрест. Єшуа переможець, Єшуа переможець, хвала тобі за сина, Бог Отець. Єшуа переможець, Єшуа переможець, Він взяв твої хвороби, гріхи возніс на хрест. Єшуа переможець, Єшуа переможець, хвала тобі за сина, Бог Отець. Хвала тобі за сина, Бог Отець.
Алілуя, слава Богу, да. Алілуя, Боже, ми просимо Твого благословіння. Благослови, Боже, наше спілкування з нашими братами та сестрами, з Богом. Благослови, Дух Святий. Відкривай нам нашого Небесного Батька, Дух Святий, Єшуа Месію, Божого Сина. Алілуя, Дух Святий, говори, говори в наші серця, говори в наші життя, пиши, Дух Святий, на скрижалях нашого серця, пиши свою Тору, свій закон, свої заповіді, своє вчення, вкладай в наш розум, наші думки. Дух Святий, навчай нас, навчай нас всьому. Все, що говорить в своєму слові Єшуа Месія, Ісус Христос, Божий Син, все, що говорить наш Небесний Батько в своєму слові, все, що говорять Божі апостоли, Божі посланці, Божі пророки, допомагай нам, Дух Святий, правильно розуміти Боже Слово, так, як Ти його розумієш, Дух Святий. Алілуя, благослови це спілкування, щоб воно було для нас корисним, щоб воно не було даремним, щоб воно було по духу, в любові, в радості, в мирі. Благослови, Дух Святий, це спілкування, щоб через це спілкування ми духовно зростали, щоб через це спілкування наші життя змінювались, і щоб через це спілкування ми більше і більше пізнавали Бога, нашого Небесного Батька, пізнавали Його любов, Його волю для нашого життя. В ім'я Ішуа Месії. Алілуя. Амінь.
Амінь.
Амінь. Добре.
Амінь.
От, і ми хотіли продовжувати нашу тему.
<clears throat> Правителі, володарі, царі, які від Бога, які не від Бога, люди при владі. От. А, на нашу думку, це дуже важлива і цікава тема, і важливо знати, які люди при владі від Бога, а які від диявола. От. І ми будемо дивитись з вами в Слові Божому, в Біблії, продовжувати читати, дивитися.
Біблію.
От.
Ні.
<clears throat> Так. <clears throat> Так. <clears throat> А мені телефон. Перше Царств. Трошки ще продовжуємо по царствам. Так. Так, дивлюся. Перше Царств. 10 глава, 25 вірш. Там дуже цікавий вірш. І виклав Самуїл народу права царства, і написав у книзі, і поклав перед Господом, і відпустив весь народ кожного в дім свій. Так, добре, що таке права царства? Тобто Самуїл, <clears throat> стояв весь народ, стояв цар Саул, і Самуїл перед ними виклав права царства. Щось він їм читав. І написав у книзі, і поклав перед Господом, і відпустив весь народ кожного в дім свій. Права царства. Не права царя, як ми того разу, коли спілкувалися, да, права царства — це щось трошки інше.
А царства,
Коли ми, наприклад, дивимось паралельне місце писання, то ми відправляємося в Второзаконня, 17 глава знову. Ми про це говорили вже, але трошки. Второзаконня, 17 глава.
Що ж таке права царства? Так. Ось права царства. Це Самуїл говорив і Саулу, який стояв, так, і народ, який був біля нього. Що ж він їм говорив? А ось що він їм говорив. Але коли цар сяде на престолі царства свого, повинен переписати для себе список закону цього з книги, що знаходиться у священників левитів. І нехай він буде в нього, і нехай він читає його в усі дні життя свого, щоб навчався боятися Господа Бога свого і намагався виконувати всі слова закону цього і постанови ці, щоб не гордувало серце його перед братами його, і щоб не ухилявся він від закону, ні праворуч, ні ліворуч, щоб довгі дні перебував на царстві своєму він, сини його серед Ізраїля. Оце Самуїл сказав народу і Саулу, і вони всі уважно слухали, що таке права царства. Тобто <clears throat> тут мова про те, що Бог говорить, щоб народ і цар слухались мої закони, слухались мої заповіді, в основному 10 заповідей, щоб були слухняні і виконували. І коли ми далі трошки дивимося, знову схожа історія. Це 12 глава Перше Царів, 12 глава, так? Трошки далі. Трошки далі. І тут Самуїл вже говорить те ж саме, тільки своїми словами.
12?
Да, 12, Перше царство, 12, 12. Починаю з 12 вірша. Він говорить дуже схоже. От. Дуже схоже говорить, що він говорить. Ось він говорить народу, Саулу, вони стоять всі разом. І він говорить їм: але побачивши, що Наас, цар Амоницький, іде проти вас, ви сказали мені: ні, нехай цар царює над нами. Тоді, як Господь Бог ваш цар.
Тобто, хоча люди по своїй волі, це була не Божа воля, щоб був цар, але хоча люди по своїй волі вибрали собі царя, щоб ходити перед царем, щоб цар їх судив. Не Господь, щоб їх судив, а щоб цар їх судив. От, але все рівно Самуїл їм говорить. Самуїл все рівно вам говорить, що Бог ваш цар. Що в першу чергу не Саул ваш цар, а в першу чергу Бог ваш цар. Цар і Саула, і ваш цар. І його потрібно слухатись, виконувати його заповіді, його закон. Далі. Отже, ось цар, якого ви обрали, якого ви вимагали. Ось Господь поставив над вами царя. Якщо будете боятися Господа і служити йому, слухати голоса його, і не будете противитися повелінням Господа. І будете, і ви, і цар ваш, який царює над вами, ходити вслід Господа, Бога вашого, то рука Господа не буде проти вас, тобто проти народа і проти царя. А якщо не будете слухати голоса Господа і будете противитися повелінням Господа, повеління Господа – це всі Божі заповіді в законі, які Господь вже 200-300 років тому Він дав своєму народові.
Да.
Так. І він говорить, якщо не будете слухати голосу Господа і будете противитися повелінням Господа, то рука Господа буде проти вас, як була проти батьків ваших. Тепер станьте і... Ага, тут я пару віршів пропускаю. Я, головне, по темі нашій дивлюсь. По темі. І сказав весь народ Самуїлу: помолися за рабів твоїх перед Господом, Богом твоїм, щоб не померти нам. Бо до всіх гріхів наших ми додали ще гріх, коли просили собі царя.
Вже вони зрозуміли, що це гріх був, що попросили царя. Да?
Вони зрозуміли, бо їм сказав Самуїл, що це гріх. Тому що Господь повинен бути вашим царем, так? І Господь повинен царювати над вами і керувати вами через священників, суддів, пророків.
Ну, мені щось це нагадує, коли народ Ізраїля не хотів особисто приходити до Бога під час виходу з Єгипту, коли вони в пустелі ще були, і їх вождем був Моше, Мойсей, то Мойсей, він приходив пред лицо Боже в скинії, а народ, вони казали, хай Мойсей йде.
До Бога.
Нехай він буде посередником між нами і Богом. І щось подібне народ тут і далі, бачиш, вони продовжують, вони особисто не хочуть будувати відносини з Богом, а шукають посередника. То тоді Мойсея пророка, а тепер царя.
Посередника. Тобто там була така історія, що вони говорили: Мойсей, ти йди до Бога, з Богом спілкуйся, нехай він відкриває тобі волю для нас, для нашого життя. А тоді ти приходь і навчай нас, а ми будемо слухняні, будемо все виконувати. Але все, що Мойсей їм, а Мойсей так і робив, йшов до Бога, Бог відкривав свою волю для народа. І коли Мойсей, він, це значить, до речі, це дуже гарна думка для нас. От зараз трошки про це поспілкуємося. Коли, значить, Мойсей, він особисто приходив до Бога, Бог відкривав йому свою волю, так, свої шляхи, як народ вести. Да? І коли Мойсей починав народу говорити про волю Божу, народ починав, він не слухався, він навпаки починав бунтувати, роптати, бути незадоволеними. От, яка це думка? Яка це думка? Що якщо людина сама особисто не знає Бога, в церкві, наприклад, якщо людина особисто не має відносини з Богом, нема ніяких відносин, так? Вона не знає Бога, не чує Його голос особисто, не водіма Духом Святим.
І не хоче цього.
Да. І вона думає, що ось мені достатньо, я прийду на зібрання, і от пастир, він буде мені говорити від Бога слово, і все, що він не буде говорити, я буду слухняна чи слухняний. Але насправді воно все повторюється. Як тоді було, так і зараз. Тобто людина, у якої нема відносин з Богом, вона хоче, щоб пастир як посередник з Богом будував відносини, а їй передавав волю Божу, це не спрацьовує, тому що людина все рівно не слухається, все рівно не виконує навіть те, що Бог через пастира от, говорить своє слово.
Ні.
Тому тут така думка важлива, да, щоб кожна людина, вона сама особисто з Богом будувала свої відносини, свої стосунки. От.
Да, Слово Боже каже, що у нас тільки має бути один посередник.
Угу. Так.
Це Ісус Христос.
Так, да.
Між Богом і людиною.
Між Богом, да. Так. Ні, ну ні, ну тут же мова не про те, нам пастир, він дуже потрібний і важливий. О, тому що Божі служителі, вони нас повинні надихати і вести нас до Бога, до особистих взаємин з Богом. Вони допомагають нам в цьому. Так. Добре. Читаю далі. І відповів Самуїл народу: не бійтеся, гріх цей вами вчинений. Тобто вони вже зробили гріх цей, що просили, вимагали собі царя. Бог говорить, я вам вибачаю вже цей гріх, бо система ця вже запущена з царем, вже царя обрали, так?
Угу.
Але він говорить, не відступайте від Господа і служіть Господа всім серцем вашим. Не звертайтеся вслід нікчемним богам, які не принесуть користі і не визволять, тому що вони ніщо.
Да.
І в першу чергу, за яких він їм говорить тут богів, які не принесуть користі і не визволять вас. Тобто навіть людину, коли ти робиш над собою царем, розумієш, який керує всім твоїм життям, так?
Да.
От. Це вже ти робиш собі цього нікчемного Бога, від якого немає користі і який тебе не визволить, не спасе тебе.
Да, да.
От, дуже важлива, дуже важлива думка. І він говорить, що Бог вибачає вам цей гріх, тільки повертайтеся до Бога, щоб Бог був вашим царем.
Угу.
Обов'язково. Давай я дочитаю, мабуть.
Да, да.
Далі. Господь же не залишить народу свого заради великого імені свого. Бо Господу вгодно було обрати вас народом своїм. І я також не допущу собі гріха перед Господом, щоб припинити молитися за вас. І буду наставляти вас на путь добру і пряму. Це дуже важливий для нас приклад, що нам дуже важливо постійно молитися за владу, за царів, молитися за свої месіанські спільноти, за церкви. О, не тільки молитися про себе, да, про свій дім, сім'ю, своїх рідних, близьких. От. А Самуїл говорить, навіть він говорить, це гріх, якщо я так не чиню, не молюся, да?
Да.
За народ. Добре. Тільки, і знову він говорить, тільки бійтеся Господа і служіть йому істинно від усього серця вашого, бо ви бачили, які великі діла він зробив з вами. І останній вірш. Якщо ж ви будете робити зло, то ви і цар ваш загинете. Це стоїть цар Саул, слухає, це стоїть народ. І Самуїл говорить, якщо Господь не буде вашим царем, і ви не будете мати Божий страх, так, щоб слухатись Бога, якщо ви не будете служити Богу, не будете виконувати Його заповіді, Його повеління, то тоді ви і ваш цар загине. І так і трапилося. Так і трапилося. Саул почав не слухатись Бога, не слухатись Його Слово. І закінчилось це тим, що загинув Саул, загинули його діти, його не тільки діти, його рідні, близькі, тому що там, коли він став царем, він собі зробив там генералами, зробив своїх рідних, близьких. Там і дяді його були, і діти його дяді, от, і вони всі загинули, і загинули десятки тисяч загинули військових, захисників Ізраїля. Багато людей загинуло по тій причині, що Саул, він почав не слухатись Бога, порушувати його заповіді, його волю.
Да, бо він людина, він, як і всі люди, помилявся і робив багато помилок.
Ну, Бог його попереджав. Бог попереджав і народ, і царя. Якщо я не буду вашим царем, і ви не будете слухатись, то будуть такі наслідки, ви загинете. Так і трапилося. Саул загинув, народ загинув, от, воїни-захисники Ізраїля загинули, родичі Саула. По причині непослуху однієї людини. От. А він говорить, а якщо ти будеш слухатись мене у всьому, я зроблю так, що ти все своє життя будеш царем, і діти твої після тебе будуть царями. І все було б добре. Бог говорить, я б утвердив би твоє царство. От.
І ще таке важливе питання, тому що інколи люди запитують, якщо Господь мудрий, який знає все наперед, чому ж він тоді вибрав Саула царем, якщо він знав, що Саул не буде слухатись його, так? Виконувати його волю, його заповіді.
Да, чому? Хороше запитання. От.
Ось, на мою думку, по одній важливій причині, про яку Бог в царствах тут і говорить. Бог перше за Саула говорить, що нема подібного йому, це саме краще, що є в Ізраїлі, підходить на роль царя.
Давид ще тоді маленький був, да?
Давид ще в планах був, він Підростав, так.
Підліток.
Він говорить, Господь за Саула, що самий високий, самий красивий, самий сильний, самий гарний, самий одарований. От, що це саме краще, що є в Ізраїлі. І дивися, паралельно, хоча Саул особисто не слухався Бога, не слухався його заповіді, його волю, так? Грішив, робив зло, вбивства робив, так? Але паралельно він виконував волю Божу в іншій сфері. І він її успішно виконував. Тобто Саул воював з царями, які були навколо Ізраїля, Да, ворогами Ізраїля, особливо з амалікітянами.
Ворогами Ізраїля, да?
Так?
Мгм.
От, і в нього було багато перемог. Там описується, що він мав успіх. І тобто Саул ще 20 років був живий і вів оці війни Господні.
А скільки років царював Саул?
Ну, 20, поки не загинув, 20 років він воював, отримував перемоги. Тобто там була така ситуація, що Господь говорить: я почув молитву народа, схоже, як з виходом з Єгипту.
З
Я почув волання молитви народу і зглянувся на них, і вибрав їм царя, щоб він допоміг захистити країну, народ від тиранії, диктатури, від окупантів, від бандитів. От. Така важлива думка, чому Господь вибрав Саула. І ти знаєш, Вікторія,